Редакція «Ми вінничани». Дівчата, скажіть, будь ласка, з якою метою прийшли на громадські слухання сьогодні?
Ну, з метою для того, щоб наш пологовий будинок номер 2 не був ні реконструйований, ні закритий, тому що, по-перше, в умовах війни це досить важливий лікарняний заклад, який не потрібно закривати, бо це заборонено законодавством навіть. А по-друге, у нас досить багато жінок, і так як в умовах війни багато помирає людей, відповідно, потрібно українців відроджувати. Ось, і для того, щоб їм було, звісно, зручно розташовуватися і не було тісно в одному пологовому міститися, потрібно зберігати цей заклад якомога найкраще.
Скажіть, скільки вам років і де працюєте чи навчаєтесь?
Мені 21, навчаюся в Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Івановича Пирогова.
А ким ви працюєте, плануєте бути за фахом?
Планую бути кардіологом.
Я зрозуміла. А сьогодні ви прийшли разом з усіма. Багато у вас колег зібралося з університету відстояти?
Так, досить багато, вся група наша прийшла дійсно відвоювати наш пологовий.
А як взагалі в цілому студенти медичного університету, як ставляться до того, що планують закрити пологовий будинок номер 2?
Я не знаю ні одної людини, яка позитивно оцінювала це.
Ми зрозуміли. Добре, дякуємо.